Говорити про те, що відбувається на кордоні, будемо з Тарасом Висоцьким, заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Добрий день.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що означає це розблокування, тому що з одного боку ми бачимо, що фізично поляки пішли, з іншого бачимо, що все ж таки продовжується блокада певних вантажів, яким дозволено лише транзит. Поясніть, будь ласка, з чим пов'язане це розблокування?
Чому така вибірковість?
Да, і чи зняті з боку поляків претензії до нашої аграрної продукції та інших товарів?
Перше, хотів би пояснити, що фактично з вересні дві тисячі двадцять третього року було прийнято українським урядом рішення щодо спецпроцедури експорту зернових до п'яти країн, в тому числі Польщу. Ця спецпроцедура експорту передбачала необхідність погодження приймаючої сторони, в даному випадку Польщі, для е, імпорту зернових. Тому те, що наразі зернові рухаються виключно в транзиті, це є нормально, це є результатом домовленості і нашої пропозиції ще з осені попереднього року, яка була ініційована для того, щоб врегулювати ситуацію і, в принципі, не допускати жодних блокувань. Тому аграрії українські, фермери орієнтуються і нормально сприймають те, що зернові в Польщу не експортуються і не будуть експортуватися, а їхатимуть лише транзитом. Це рішення, яке прийнято урядом, наразі діє до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер в частині е, блокування, які були і, на щастя, які завершилися. Було декілька хвиль інтенсивності цих блокувань. Ми могли спостерігати від блокування майже всіх пунктів пропуску до часткового блокування. В межах цього періоду, а я нагадаю, фактично це лютий, березень, квітень, там, з е, другої декади лютого це розпочалося, були перемовини на міжурядовому рівні, міжміністерському рівні, але що дуже важливо, що з березня розпочалися перемовини також на рівні профільних асоціацій, тобто безпосередня комунікація між українськими, польськими фермерами, між українськими та польськими переробниками аграрної продукції. І ця комунікація допомогла а, пояснити, що відбувається насправді, які об'єми експорту, в які країни ця продукція їде, і показати, що насправді е, немає безпосереднього впливу на польського фермера.
Навіть урядовці польські визнавали, що українське зерно в Польщу не їде. А якщо їде, то в основному транзитом через Гданськ в Південно-Східну Азію, навіть не в Європейський Союз, наприклад, якщо мова про пшеницю. Тому ці всі взаємодії, постійний діалог на рівні, в тому числі фермерів, все-таки дозволив наразі знайти порозуміння, підтвердити, що не українські фермери є а, проблемою чи якоюсь загрозою. І, на щастя, як ми бачимо, поступово протягом попередніх двох тижнів розблоковувалися е, пункти пропуску. Від сьогодні сам е, крайній пункт пропуску був розблокований. Це важливо, відразу видно ефект з точки зору вантажопотоку аграрної продукції. От якщо ми подивимося середній обсяг автомобільним транспортом, який експортувався в другій декаді квітня, це було тринадцять тисяч тонн приблизно на, на добу. Сьогодні ми маємо за двадцять восьме квітня вже двадцять дев'яте сьогодні шістнадцять тисяч тонн майже. Тобто фактично зростання на двадцять відсотків. Це є важливо і надіємося, що і надалі це так триватиме, що суттєво здешевить транспортні витрати, а це означає збільшення доходу українським фермерам, які в цих умовах повномасштабної війни дуже важко.
Пане Тарасе, перемовини тривали не один тиждень, не один місяць, аби владнати ситуацію. На які компроміси нам довелося піти, аби стабілізувати ситуацію на кордоні? На які поступки ми погодились піти?
Чи навпаки, може, ми щось десь надавили?
Як, як довелося знайти компроміс, тому що ж перемовини вони не сьогодні відбулись вперше?
Дійсно, проговорилося декілька речей. Перше, в кінцевому результаті Європейський парламент прийняв рішення про подовження зони вільної торгівлі з Україною ще на рік, після п'ятого червня, але з певними умовами. По ряду продукції, це м'ясо птиці, цукор, яйця, кукурудза, крупи, овес, мед, запроваджена квота на рівні дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять другого та другої половини дві тисячі двадцять першого року. То за цей період двох з половиною років середньорічний показник. Це насправді і була одна з е, вимог, можна так сказати, польської сторони, щоб додати дві тисячі двадцять другий рік та другу половину дві тисячі двадцять першого року, е, що суттєво зменшило обсяг, тому що ми розуміємо, що фактично в дві тисячі двадцять другому році, початок повномасштабного вторгнення, в другій половині дві тисячі двадцять першого року, такі об'єми через Європейський Союз не йшли. То це вплинуло на, а, тобто прийняття цього рішення з врахуванням побажання польської сторони сприяло розблокуванню. Друге, це знову ж ми підтвердили, що поточне рішення уряду, яке обмежує експорт зернових пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшнику в Польщу через запровадження специфічного ліцензування, це рішення буде діяти до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ми підтвердили, що а, не планується експорт зернових в Польщу до кінця а, дві тисячі двадцять четвертого року. І показали, як на практиці це працює, і підтвердили, що дійсно все йде транзитом. Крім того, що були обмін інформацією про плани, обсяги, розвиток секторів, це теж було корисно, але ці два е, попередньо озвучених напрямки були основними, де вдалося знайти цей компроміс та е, відновити співпрацю.
Пане Тарасе, от Мінагрополітики останнім часом постійно потрясають звинувачення і підозри з боку Національного антикорупційного бюро. Зокрема, вас, вам висунута була підозра по справі там закупівель двадцять другого року. Нещодавно міністр Сольський теж отримав від НАБУ підозру. Як, ну, як це впливає на роботу міністерства і, зокрема, на співпрацю і комунікацію з нашими партнерами? Як вони на це реагують? Чи ставлять вони питання, що відбувається, і як ви пояснюєте їм ті процеси, які відбуваються всередині країни? Чи впливає це на наші позиції під час комунікації з партнерами?
І які настрої у вас і реакції на ці підозри?
Е, фактично, ми продовжуємо працювати. Перш за все, в сфері моєї відповідальності, як і рік тому, так і зараз, міжнародна діяльність, вона не попадає. В мене трішки інші напрямки. Перш за все, це рослинництво, тваринництво, садівництво, також ветеринарія, санітарні та фітосанітарні заходи. Але, звісно, в тому числі і я приймаю участь в міжнародних перемовинах, дзвінках, взаємодіях. Не відчуваємо ми на цей момент якихось обмежень з точки зору імплементації наших міжнародних зобов'язань. В ці дні фактично проходить старт, такий вступ до перемовин по двох важливих аграрних розділах. Це одинадцяте сільське господарство та дванадцятий розділ санітарні, фітосанітарні заходи.
В Брюсселі це триває офлайн двадцять п'ятого двадцять шостого квітня був одинадцятий розділ, сьогодні та завтра дванадцятий розділ. В тому числі є можливість підключення онлайн, частково колеги присутні в Брюсселі, багато з нас підключається онлайн по своїх питаннях, нічого не переноситься, все працює в штатному режимі. В тому числі, що дуже важливо для нашого міністерства і для країни, це наша євроінтеграція, оскільки велика частка, близько сорок відсотків всіх нормативних документів, це пов'язано з аграрним розвитком. Але і сьогодні був на відкритті, а, також робота продовжується, комунікація триває, тому якихось збоїв в діяльності з точки зору забезпечення положення міністерства і необхідних функцій немає. Всі стараємося підтримувати наш аграрний сектор, а, і його розвивати.
Дякую вам дуже. Тарас Висоцький, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Дякую вам дуже.